Отож, 165 тисяч євро за 72 метри квадратних. Ще маємо додатково 40 метрів тераси, тут 3 спальні та один санвузол. Маємо ванну в санвузлі, унітаз, біде та умивальник, він одразу при вхідній зоні. По ремонту скажу, що непогано, маємо ось такі вікна, так, плитка світла, в принципі, претензій до санвузлу немає. Ось така вхідна зона, і ми йдемо до першої спальні. Двохспальне ліжко, маємо столи, також маємо кондиціонер, шафу для речей, невеликі тумбочки біля ліжка, і тут вже металопластикові вікна в цій спальні. Поїхали далі. По коридору ми рухаємося до кухні. Ось така кухня, невеликий стіл. Так, маємо робочі зони, гарнітури в порядку. В принципі, по кухні теж проблем немає. Витяжка, плитка зроблена добре, по ремонту без проблем. Маємо ось тут вихід на терасу, 40 метрів квадратних. Маємо ще одну кухню. Ось так виглядає наша тераса. Цікаво, вони поставили якісь літні меблі, облаштували її досить-досить непогано. Навпроти ми маємо дитячу, тут є одне ліжко, шафа, так, робочий стіл для дітей і вихід на приватне патіо. Тобто ми маємо ось таке невелике патіо і ще додаткову терасу. Дуже цікавий бонус до квартири. Маємо вітальню, велика вітальня по ремонту. Ви бачите самі, все в порядку, претензій немає. І з вітальні маємо ще одну спальню, де є стіл, шафа, тумбочки та ось таке ліжко. З вітальні ми теж можемо вийти на нашу терасу. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок зовні. Хочу сказати, що біля під'їзду ми маємо одразу зупинку.